Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Як я вам і обіцяла, ми продовжуємо знайомити вас з цілющими рецептами від Наталії Земної, президента Всеукраїнського товариства «Зелена планета». Наталя Петрівна, мені от потрапив на очі такий дуже цікавий календар. Їх у вас багато різних, але цей особливий. Я тут дізналася з цього календаря, що цілющим є наша популярніша і популярна вже в інших країнах страва борщ.
Так.
І тут ви розказуєте про ко... чому він цілющий. Нагадайте нашим глядачам, поки в них немає такого.
Тому що <laughs> ви знаєте, що е, українці готували такі страви, які були ліками.
<laughs>
І саме з української землі, саме від наших пращурів пішов вислів, що їжа повинна бути ліками, а ліки їжею. Якщо людина вживає нормальну, здорову їжу, вона ніколи не буде хворіти. Якщо ми будемо говорити про борщ, то там такий букет овочів, там такий букет приправ, що якщо споживати свіжий борщ, навіть якщо й настояний, бо пам'ятаєте, як кум до кума приходить в гості, і той питає: ти любиш вчорашній борщ?
Так.
Каже, люблю, то приходь завтра. Якщо ж зварити, господиня зварила борщ і правильно поклала туди всі овочі, то борщ, це, ви знаєте, це букет ліків, це букет здоров'я, це ціла клумба отого всього, що виростила господиня, поклала в борщ і подала до столу.
Ні, борщ смачний. Букет. Ну, якщо правильно зварити.
Якщо правильно зварити. Але бачите, почнемо з картоплі.
Так, картопля є.
Картопля в цьому році вродила дуже. І чухає потилицю той господар, який в минулому році не отримав врожаю картоплі і в цьому році не посадив.
О, да, та, та.
Скільки ж вона має вітамінів багато? Ми говоримо про авітамінози і говоримо, що треба споживати те для вітамінів, для того, щоб наснажити організм вітамінами. І забуваємо про те, що половину добової дози вітаміну С ми знаходимо у картоплі. Картопля містить вітамін С, Велику дозу. Тут навіть більше вітаміну С, ніж в моркві, і в капусті, і в цибулі, у картоплі. Але чи вміють господині готувати страви із картоплі? Беруть її і чистять ту картоплину.
Так.
Очищає от таку шкірку, е, щищає, забуваючи про те, що саме у шкірці знаходиться багато цілющих речовин.
На палець товщиною.
Або ж почистили картоплину, порізали її, замочили у воду, а потім кидають у холодну воду і починають варити картоплю. Та картоплину почистивши, треба поставили водичку для борщу. Поставили воду, вода закипіла, кидайте мерщій туди картоплю, щоб вона нічого не втратила. Картопля в супі, якщо через чотири години подають суп із картоплею, то вже залишається четверта частина вітаміну С, який був у картоплі. Так він весь знищується, пропадає. Отже, картоплю кладемо у киплячу воду.
У киплячу, от, от киплячу.
Для киплячу, для того, щоб вона нічого не втратила. А взагалі, щоб все взяти з картоплі, і той же вітамін, е, вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б три, Б шість в картоплі є.
Так.
І вітаміни К для судин, для крові, і вітаміни П П для покращення еластичності судин є теж у картоплі. Унікальний вітамін У, який лікує виразку шлунка і дванадцятипалої кишки. І коли у людини печія, то що вона робить? Вона бере тре картоплинку, почистивши її, натерла на терці, вичавила сік і вживає по столовій ложці або по дві, якщо дуже печія, згага пече, то п'є.
Ага, то не треба соду колотити, а можна сік.
Та навіщо ж? Сік картоплі, так він же вилікує гіперацидний гастрит, вилікує виразку шлунка і дванадцятипалої кишки, бо тут є вітамін У.
Угу.
Сидить людина на роботі, а в неї печія пече. Гіперацидний гастрит та ще й виразка. І що вона робить? Вона відрізає шматочок картоплі, картоплинка лежить, а тут на комп'ютері або десь. І вона бере цей шматочок, в рот поклала, пожувала.
Пожувала.
Через сім хвилин, а то й через п'ять, зникає печія. Нормалізується кислотність. Саме так лікують гіперацидні гастрити картоплею. І отой унікальний вітамін У виліковує повністю виразку. Ось яка картопля, розумієте, наскільки вона цілюща. Але найправильніше картоплю варити в шубках.
Або пекти.
<laughs> Або пекти.
Пекти.
Ну, колись, кудись ідемо там, на якийсь там пікнік до лісу, або куди беремо з собою сиру картоплину, накладаємо багаття і печемо картоплю.
Да. Да, да, да. Да. Да.
Як же вона гарно пахне! Організм відчуває, що саме така печена картопелька потрібна, бо тут же багато калію, тут же багато мікроелементів, і мікроелементів, і макроелементів саме в шкірці картоплі.
Калію багато для серця, для нирок, для роботи нормального всього шлунково-кишкового тракту, щоб виводилась для нирок. Нирки працюють нормально, набряків немає, хто споживає печену картоплю. Ось як треба готувати. Ну, борщі, звичайно, картопля не сама.
В борщеві є ще один дуже важливий компонент, судячи з того, що ви е, тут пишете про буряк.
Почуйте, борщ, буряк, овочі. Буряк і овочі.
Ага, да?
Борщ починається з першої букви оцього овочу буряка. Бо якщо борщ блідий, то хіба то борщ? Борщ повинен бути червоним. Чому? Тому що там є буряк. І кожна господиня знає, навіщо вона кладе той буряк до борщу, щоби всі ці речовини, які є у бурякові, а особливо ота червона речовина, бетаїн, та, яка лікує будь-яку пухлину в організмі. Чому українці раніше от не хворіли на пухлинні захворювання? Онкології було мало. Зараз господині мало варять борщ і неправильно кладуть борщ у борщ буряк. Бурячок повинен бути такий, щоб він наснажив буряк своїми вітамінами, речовиною протипухлинною, і е, у гіпертоніків лікував гіпертонію, у тих, у кого склероз, лікував склероз. До речі, картопля теж добре лікує склероз. Але господиня, якщо не покладе до е, страви із картоплі, не покладе лавровий листочок, то вона не зможе вилікувати картоплею склероз. Іноді навіть хворі на цукровий діабет кажуть, та не можна споживати картоплю, бо в ній багато вуглеводів, у неї крохмаль, і не можна їсти картоплю, тому що цукровий діабет треба вимочувати.
Да, і, і дієти всякі не можна, да. Угу.
А пам'ятаєте, як молодої картоплі наварять, то хіба коли-небудь подають ту картоплю без кропу, зеленого, запашного, або навіть насіннячком кропу притрусять картоплю і подають до столу. Для чого? Для того, щоб той крохмаль не осідав у судинах. Наші бабусі ходили гарними, красивими ногами, та всі чоловіки поглядали на ноги у дівчат, у жінок. В них ніколи не було варикозного розширення вен, тому що до картоплі, щоб не засідав крохмаль у судинах, додавали кріп. Картопля запашна, смачна і лікує хворі судини, а не відкладається крохмаль і не І не спри-, е, спричиняє варикозне розширення вен, вен. А доданий, е, той продукт, який сирим не їдять, а варений викидають, це приправа, яка лавровий листочок.
Угу.
Його ж сирим не їдять, а коли зварили в борщі, то його взяли і викинули.
Да, інакше.
А ось лавровий лист запобігає склерозу і цукровому діабету. Запобігання захворювання на цукровий діабет з картоплею і лавровим листом. Як бачите, картопля лікує цукровий діабет. А діабетики в нас бояться картоплі.
Так.
Ось так, треба правильно приготувати, то тоді можна і споживати картоплю. Або ж коли опіки, до чого ми звертаємося? Або до яблука, або до картоплі. Потерли її та й поклали на опік. І немає пухирів, і не болить те місце, і дуже швидко, е, проходить біль. Ну, з картоплі готують триста тридцять три страви, випікають тістечка, торти і ще багато чого смачного готують. А у борщі картопля, ну то це ж без картоплі борщу не буває.
А в косметиці?
А в косметиці і веснянки лікують, і, е, маски роблять.
Запалення оці юн, юнацькі знімають.
Е, так, е, вугрі лікують.
Угу.
Коли, е, розширені пори на шкірі, коли масна шкіра жирна, то тоді беруть картопляні маски.
Угу.
Можна додавати ще білок яєчний, можна додавати ще, е, сік лимона, щоб звузити пори. От, і такі картопляні маски кладуть на обличчя.
І дуже приємні вони.
<laughs> Особливо, коли от збере-, збираєтесь ви вийти до людей на телебачення, а бачите, трошки притомились, тоді берете і робите картопляну маску.
Да. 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 Хоча б протерти е, кружальцем і теж хорошо.
Так. А тепер далі до буряка. Тож кожна господиня повинна знати, борщ повинен бути червоним.
Угу.
Для того я, наприклад, там в календарі, до речі, ми на Заводській двадцять дев'ять в аптеці даруємо такі календарі.
Та ви що?
Якщо хтось захоче прочитати і зварити правильно борщ із двох рук, то на Заводській двадцять дев'ять в аптеці «Зелена планета» ми даруємо календарі тих наших шановних глядачів, хто дивиться нашу передачу.
Боже мій, дуже, дуже цікавий.
Іншим нікому не даємо.
Та-да-да, хай скажуть. Ми дивилися передачу.
Дивилися передачу, приходять. Тож буряк ніколи не варіть у борщі.
Правильно.
Я його ніколи не варю. А якщо вже там приварила трошки, то потім так.
Десь тут буряк був.
<clears throat> Але ж в основному на терці тру буряк. Кладу його в сковорідку, пасирую ледь-ледь.
Так, так.
Цибулю тут не засмажую. Кладу її прямо з картоплею. Нехай вона вариться. Бо варена цибуля в борщі, вона запобігає захворюванню крові. Так говорили наші прабабусі, коли підсмажена цибулька або зварена в борщі чи в супі, вона запобігає захворюванню крові.
Отже, а буряк кладемо на сковорідку і його підсмажимо. Туди ж кладемо і моркву, бо морква повинна пропасируватись, вона повинна прокипіти, закипіти, не обов'язково смажити.
Угу.
Прокипіло все це в маслі. Я е, частіше люблю в олії соняшниковій там або льоновій.
Угу. Да.
От. І тоді ми вже е, пропасирували бурячок, моркву. І вже коли борщ майже виключаємо, ну, до е, картоплі ще поклали капусту, цибульку туди, капусточку поклали. Я люблю, щоб капуста хрумтіла, щоб вона, знаєте, не дуже переварювалась.
Угу.
І ось саме до такої звареної картоплі, капусти, цибульки кладемо тоді оцю приправу бурячок і моркву.
Це приправа. Ви, ви інакше пишете. Ви кажете, ми кладемо приправу однією рукою, а другою вимикаємо плиту.
Так.
<laughs>
І тільки, і, да, і тільки поклали буряк з морквою, вимкнули, вимкнули вогонь. І так з двох рук.
Все, воно настоїться.
Так. І, і, і борщ, ну такий аж співає. І потім до цього борщу додаємо приправи. Той же кріп, щоб він з картоплею творив чудеса. Тобто запобігав цукровому діабету. Кладемо лавровий листочок ще перед тим, як теж як вимикаємо борщ, щоб лавровий листочок, він же сухий, то щоб він уже перед самим, як вимкнемо, покладемо лавровий листочок. І кладемо приправи. Перчику можна, то коли е, люблять перець болгарський, то кладуть у борщ, його теж перед вимиканням, от перед тим, як знімають з вогню.
Угу. Угу. Тобто у воді тільки картопля і капуста, в сковороді все на світі.
Але ж картопля не вариться довго, вона за дванадцять-п'ятнадцять хвилин стає готова. Не треба її переварювати, не треба з неї виварювати, Бог його знає, що в ній же кісток немає, правда?
Ну да.
Її переварювати не треба, розварювати.
Ви кажете, що в борщ бажано класти і фасолю.
Обов'язково квасоля повинна бути, але вона повинна бути розмочена. Якщо господиня не поклала квасолю в борщ, то вважайте, що це ложка без ручки.
Щоб швидко.
І якщо приходять гості, і подати такий борщ без квасолі до столу, соромно господині. Бо ж квасоля. Квасоля, по-перше, якщо споживають квасолю люди, у них білі зуби. Бо квасоля розчиняє солі, розчиняє камінці навіть на зубах. Всі оті солі, які відкладаються і утворюються камінці, квасоля розбиває їх і виводить. Квас, від квасолі не болить животик, навіть у дітей. Від квасолі працює нормально серце. Від квасолі Росте гарно волосся. Від квасолі е, налагоджується обмін речовин. Іноді кажуть, що квасоля важка на шлунок. Але це буває тоді, коли господиня не замочила квасолю, коли вона її не зварила до готовності. Сиру квасолю ніхто не їсть. Е, квасолю треба зварити, щоб вона була цілющою, окрім того, що вона ще й смачна. І потім квасоля – це дієтичне м'ясо, це яйця дієтичні, це м'ясо, це природний білок.
Так, білок.
І, звичайно ж, особливо в піст. Люблять господині страви із квасолі і не тільки в борщі. А в борщі квасоля повинна бути обов'язково.
І варити її в самому, ну, в самому в каструлі не окремо.
А ви ж поставили, замочили квасолю, так, щоб вона була не, не, не зморщкувата, а щоб вона була вже така гладенька, так, набухша.
Угу. Першою з... Да. Набухш, да.
Поклали її у воду і поставили варити квасолю. Квасолька вариться, а ви за цей час почистили картопельку, поклали туди до квасолі.
Та, да, да, картопля.
Картопелька вже ось, картоплю поклали і тут же ріжете капусточку.
Так.
І поклали, подрібнили цибулину, цибулинку, поклали туди, поклали капусту, а потім додаємо моркву, буряк, і от вам увесь повністю букет.
А на сковороді вже всі овочі готові. <laughs>
І додаємо ще приправи. Саме так, але я ж кажу, там про всі овочі докладно написано. І якщо кожна господиня хоче знати більше про цілющі страви і приправи, про їх силу оту чудодійну, то в нас в ефірі часу дуже мало, я видаю газету «Зелена планета».
Ага.
Її можна передплатити в будь-якому поштовому відділенні і там прочитати про кожен овоч, як готувати страви і як робити ліки. Адже ви знаєте, навіть буряк, він же є цілющий і він може стати ліками. Всім е, тим, хто перехворів на онкологічні захворювання, ми радимо вживати буряк, пити сік із буряка, але його треба вистоювати, виморожувати від двох до чотирьох годин, щоб не було, е, не нудило.
Не нудило. Або змішувати, може, з іншим соком.
Бо можна змішувати, але обов'язково його треба вичавити і витримати на холоді. І коли вже дві години постоїть сік або потертий буряк, то він уже нормально сприймається, уже е, ні нудить не буде, ні блювання не буде. Бо якщо споживають багато соку бурякового, то спричиняє саме таке. І ось буряк лікує онкологічні захворювання. Буряк ще багато дуже чого лікує, тому що гіпертоніки знають, якщо тиск підвищений, вари буряк і споживай його.
Так.
А ще я раджу навіть сирий буряк на терці натертий додавати до салатів. Нехай там буде одна столова ложка, але бурячка саме отакого.
Так.
Він не завадить, якщо подати з іншими овочами. Бо ж цілющий буряк знайде своє місце, надавши і судинам нормального стану, і е, Е, Склероз пролікує, почистить від холестерину судини і нормалізує тиск, і налагодить е, всі органи травлення. Буряк потрібен не тільки для шлунка і не тільки для судин, а ще і для печінки. І ось саме так кожна господиня повинна знати, наварила борщу, то і борщ той повинен е, на столі стояти таким смачним, що ще не сіли до столу, а вже його хочеться.
Хочеться.
Вже хочеться, він такий запашний, так пахне, коли відкриваєш двері в хату, чуєш, господиня варила борщ.
На цьому наша передача закінчена. Як завжди, я прошу подзвонити вас за телефоном сімсот сім п'ятсот двадцять і висловити свої побажання або поради, або оцінку того, що ви побачили. Буду з нетерпінням чекати.